Останній чувак. І на першій зустрічі він мені подарив е, великий букет квітів, е, троянд. В кінці, напевно, я зрозуміла, що якби він не хоче ніяких відносин, а я шукала, ну не шукала, так, да, шукала будувати якісь отношення. Ось. І я кажу, ну все, типу, ми не сходимося. І він такий, а, верни мені гроші за всі побачення. І написав, кава, проїзд, квіти, ще якась фігня. І тупо весь счет мені виставив. Я така, а, що? Мені здається, я йому кинула гривню, бо він мені карту кинув, і заблокувала його переписку.
Чоловіки, це просто, коли ви таке робите, ви опускаєтесь нам десь під дном.
Отам десь, отам.
Це дуже некрасиво.
Так.
Не тому, що дівчата меркантильні.
Угу. Якщо у вас немає грошей, ну відкладіть там на каву хоча б. Ніхто ж не каже вам зразу викупляти ті букети. Мені здається, якщо ти йдеш на побачення з дівчиною, ти можеш відкласти тих двісті гривень, щоб купити їй каву, зробити, типу, приємно.
Да? Приділити увагу, взяти каву, піти в парк, прогулянка.
Угу.
Для чого потім писати «Е, віддай мені гроші». Та срав пес на тебе з великої гори, тобі гроші віддавати. А хто мені поверне мої нерви, мій час?
Угу. Артем, ні?
Артем, якщо, якщо ти...
А, може, може це не Артем?
<laughs> Будеш Артем. Артем. А тебе буде соромно.
Хрестик. Але, але все ж таки Тіндер дав мені знайомство з моїм коханим.
Артем.
І в мене є багато знайомих і друзів, які вже й одружилися.
А в мене брат також е, зустрілись вони на Тіндері, мечнулись.
Замечилась?
Там в них стався меч. Ось вони одружені, в них дитинка.
Так що бувають і гарні історії з Тіндера. Так.
Це просто я така, яка боюсь незнайомих людей і в це не вірить.
Але, дівчата, якщо вам пишуть чуваки з Тіндера, ви спочатку перевірте їх подноготну, пошукайте їх в Інстаграмі, в Фейсбуці, в Гуглі, подивіться.
Судові справи.
Подивіться, бо ситуації бувають різні. Моя подруга ходила з чуваком теж з Тіндера на побачення, і він просто казав, які в тебе гарні нігті, а я там якісь роблю е, дитячі труни.
Йошкін кот. Я боюсь і не ходжу.
Побачення читаю я, давай. Сюда, сюда.
Мадмуазель.
Прошу, пан. О, не стримуйтеся, показуйте свої емоції.
О, давайте ви напишете на вашу думку, хто емоційний з нас двох, а хто більш адекватний з нас двох. Давайте під цим відео напишіть вашу думку.
Пишіть!